Всіх вітаю на нашому наступному граматичному уроці, в рамках якого ми опрацюємо з вами такі два наступних слова, як weil та denn. Weil та denn перекладаються однаково, але між ними є певна різниця. І саме тому ми сьогодні тут з вами зібралися для того, щоб зрозуміти цю різницю та побачити, чим вони відрізняються. Будуть вони перекладатися як тому що або ж бо. Ну, наприклад, такі от варіанти вони теж можливі в якихось контекстах. Ми так теж можемо висловитись, або ж, наприклад, так як. Такий варіант теж можливий. Про будемо все поступово розглядати. В плані значень ці слова жодного, а, жодної різниці не мають. Жодного якогось іншого додаткового значення вони не мають. Єдине, що між ними буде принципова різниця в плані постановки слів речення, яким чином нам це все потрібно подавати. Ну, давайте дивитись. Порядок слів з weil. Дієслово ставимо в кінець речення або перед комою. Будемо дивитися, що мається на увазі. Порядок слів з denn. Дієслово ставимо після виконавця дії, після нашого підмета, після того, хто виконує дію. А тепер переходимо до практики і дивимося, як воно виглядає насправді. Ich gehe nach Hause, weil ich müde bin. Я йду додому, тому що я втомлений. Звертаємо увагу, так? Тому що, бо я втомлений. І так, і так можна перекласти, це не принципово. Єдине, що після weil, як ви тільки його бачите, запам'ятайте, те дієслово, яке раніше було на другій позиції, ми його винесемо на кінець речення, буде йти на кінець речення. Тобто, якщо забрати всю цю попередню інформацію і побудувати звичайне речення «я втомлений», ми скажемо «ich bin müde». Тобто, ось це дієслово bin, уже саме в цій формі, що дуже важливо, ми винесемо на кінець, на самісінький кінець. І обов'язково відмінюємо. Якщо тут було «він йде додому, тому що він втомлений», ми би сказали Er geht nach Hause, weil er müde ist. Бачимо. Bin, ist. Ich bin, er, sie, es ist. Du bist. І таким чином ми працюємо з цією історією. Отже, тепер переходимо до другого речення. Sie bleibt zu Hause, weil es regnet. Вона залишається вдома, тому що дощить, або бо дощить. Знову ж таки, в цьому випадку бачимо, у нас коротеньке речення, тому тут сильно цього не побачиш, але тим не менш дієслово все рівно в кінці, все зберігається. Ну, от. Далі. Бачимо, тут у нас такий імпровізований виконавець дії, так, у нас знаходиться. Переходимо до наступного речення нашого. Ich gehe nach Hause, те ж саме речення, що і перше, як ви можете вже побачити по значенню. Але тут ми використали слово denn. Denn ich bin müde. Зверніть увагу, bin ми поставили після виконавця дії. Я виконую дію, я виконавець дії. Це наш підмет. Далі наше дієслово стоїть на другій позиції після ich. Після denn. Дієслово ставимо після виконавця дії, після weil дієслово йде на кінець.
Речення з дощить. Sie bleibt zu Hause, denn es regnet. Ну тут, в принципі, різниці не побачимо, тому що тут, в принципі, правильно і так правильно, тому що <laughs> речення максимально коротке, і дієслово, в принципі, тут нема куди розгулятися. Але принципова різниця полягає в тому, що якби тут ще були якісь певні слова, regnet в цьому випадку все рівно би пішло б на кінець, а тут regnet ми б залишили б після s, такого імпровізованого виконавця дії, штучного. Ось так. Далі. Ми ж не тільки в теперішньому часі можемо будувати подібні речення, і в минулому часі теж, наприклад. І тут схема та ж сама. Просто ми беремо минулий час, всі його правила, всі його фішечки, але адаптовуємо просто під нашу модель. Ну, давайте дивитися. Ich bin nach Hause gegangen, weil ich müde gewesen bin. Так? Я пішов додому, тому що я був втомлений. Звертаємо увагу на те, що ми тут працюємо так, ну, наприклад, з нашим допоміжним дієсловом sein, і тут ми робимо те ж саме. Тобто за будь-яких обставин ми просто дивимося на те, яке б дієслово зазвичай стояло б на другій позиції. Тобто, якщо це все забрати, було б речення Ich bin müde gewesen. Тобто я був втомлений, або Ich war müde. Без питань. І так, і так можна сказати. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, з дієсловом sein буде більш типова форма в претеритумі war, так, наприклад, але, наприклад, bin gewesen є можливою функцією. І за таких обставин, коли у вас є допоміжне дієслово, і воно б зазвичай стояло на другій позиції, в реченні з weil вам його потрібно буде винести на кінець. Weil ich müde gewesen bin. Er ist nach Hause gegangen, weil er müde gewesen ist. Ось так воно буде будуватися. Виносимо дієслово в провідмінюваній позиції в формі на кінець речення. До речі, що мається на увазі перед комою? Ви ж можете ці речення починати з weil. Без питань. Тоді у нас буде трошки інший порядок слів. Але це в цій частинці, бо тут, як ми бачимо, на початку все окей. Виконавець дії, дія, дія, вся інша уточнююча інформація. Тут що буде? Тобто, так як я був втомлений, я пішов додому. Так ми теж можемо сказати. Як це сказати німецькою? Починаємо з weil. Weil ich müde gewesen bin. Зверніть увагу, так, порядок слів не змінився. Але в другій частинці нам потрібно буде почати, наприклад, з того дієслова, яке раніше було на другій позиції. Weil ich müde gewesen bin, bin ich nach Hause gegangen. Так само і тут. Weil ich müde bin, gehe ich nach Hause. Бачите? Ми на другу частинку після коми ставимо відразу ж дієслово. Ось так воно буде працювати. Sie ist zu Hause geblieben, weil sie krank Ist. Вона залишилась вдома, тому що вона була хворою. Weil sie krank gewesen ist. Дієслово ist з другої позиції пішло на кінець речення. Якби тут було denn, до речі, можете поставити на паузу і спробувати перебудувати. А я зараз скажу, як би було б. Ми б побудували так. Sie ist zu Hause geblieben, denn sie ist krank gewesen. Так? Тобто пам'ятаємо, після denn дієслово ставимо на позицію після виконавця дії. Ось так воно працює. Або ж, weil sie krank gewesen ist, ist sie zu Hause geblieben. Так як вона була хвора, вона залишилась вдома. Далі речення з модальними дієсловами. Ich bin nach Hause gegangen, denn ich musste dringend schlafen. Я пішов додому, бо мені треба було терміново поспати. <laughs> Ну, наприклад, якби тут було з weil, спробуйте перебудувати тепер на weil. Тож поставте на паузу і спробуйте це зробити. А я зараз вам запропоную цей варіант. Ich bin nach Hause gegangen, weil ich dringend schlafen musste. Беремо цю форму дієслова, в такій формі, в якій вона у нас тут є, і виносимо на кінець. Ну і останній наш варіант. Sie ist zu Hause geblieben, denn sie konnte nicht arbeiten. Вона залишилась вдома, бо не могла працювати. Sie ist zu Hause geblieben, denn, після denn дієслово в правильній формі ставимо відразу ж після виконавця дії. В цьому і принципова різниця між weil та denn. Порядок слів. Звертаємо на це увагу, підставляємо правильні форми дієслова саме туди, там, де вони і повинні залишатися. І на цьому, власне, все. Обов'язково переходьте, виконуйте вправу, яка закріплена у коментарі. Пишіть свої коментарі, свої питання та до зустрічі на нових уроках.